Останнім часом в Україні став стрімко розвиватися особливий вид єдиноборств – комбат самозахист ІСО. Свідченням цьому й відкрита першість Закарпаття.
Кількість учасників 86 чоловік. Беруть участь діти з тепер же Ужгородського, раніше це був Перечинський район, Березнянський, місто Ужгород, а також наші гості команда Житомира.
Яку основну мету переслідують змагання?
Підтримка ЗСУ, виховання патріотичного духу молоді, фізичний та духовний розвиток.
А рівнятися є на кого, адже голова обласної федерації подає справжній приклад.
Комбат самозахист – це один із нових видів спорту, який активно почав розвиватися в Україні. Тому для нас це було важливо десь підтримати. І один із ініціаторів був саме Владислав Горноть, який зараз і є президентом у нас в Закарпатській області даної федерації. Він і учасник бойових дій, він зараз з великою травмою знаходиться за кордоном на лікуванні. Була його ініціатива, а ми як команда його підтримали.
І ось уже регулярними стають серйозні змагання. Цей вид єдиноборств вирізняється поєднанням різних стилів.
Комбат самозахист вирізняється від інших єдиноборств своєю величезною кількістю стилів. Тобто тут може себе знайти і ударник, і боксер, і борець, так як можна боротися і в кімоно, і без кімоно. Задумка цієї федерації була виховати багатофункціонального спортсмена, який може виступати в будь-яких умовах, по любих правилах.
Змагання учасники розцінюють як черговий етап у своєму розвитку.
Я почав займатися з садочка. Та потім мені цей спорт дуже знадобився у житті, тому що коли на мене можуть напасти мої ж друзі, то я від них можу відбитися. А коли я дізнався, що я можу поїхати сюди, то я порекомендувався з батьками та прийняв рішення сюди поїхати. Це для мене буде дуже великий крок у взагалі поїздці по Україні, та для мене це дуже великий шаг у розвитку.
Активно опановують новий вид спорту й дівчата. Їх особливо приваблюють змішані єдиноборства.
14 років я прийшла на кікбокс. Я рік прозаймалася і потім прийшла на змішані єдиноборства. Мені сподобалося, я хотіла спробувати ще боротьбу, крім ударного мистецтва. Мені дуже сподобалося, займаюся вже другий рік. Мені подобається в змішаних єдиноборствах саме те, що тут поєднано і боротьба, і ударна техніка. Це дуже цікаво.
Поєдинки були захопливими, а на кращих учасників уже заздалегідь чекали нагороди.